Do you know me?
Ви знаєте мене? Я ваш сусід.
I'm the guy next door.
У мене є дружина, дочка, робота, яку я ненавиджу.
Wife, child, mortgage, a job I hate, a life I hate, a life without meaning.
Життя, яке я ненавиджу. Життя, яке не має сенсу. Я Джон До.
I'm John Doe. The punishment no longer fits the crime.
Покарання більше не відповідає злочинам.
Terrible, unforgivable things are happening each and every day.
Жахливим злочинам, про які не можна не думати, але які відбуваються щодня.
It's not supposed to be like that.
Так не має бути. Ми повинні поважати людське життя.
We're supposed to respect human life.
But you killed.
Ви їх убили?
Yes, I did.
Так, я.
How do you justify that?
Навіщо ви це зробили?
A man with an axe bursts from the shadows, raises the axe, ready to bury it in my head.
Чоловік із сокирою виходить із тіні, підіймає сокиру, готовий всадити її мені в голову, замахується нею, і ви стріляєте в нього.
He starts to swing and you shoot him.
Це виправдане вбивство.
Justifiable homicide, right? Well, what if he kills me before you can shoot him and he turns on you, axe raised, and bang!
А якщо він уб'є мене раніше, і ви застрелите його після цього, це теж виправдане вбивство, адже він і вас може вбити.
You shoot him dead? Justifiable homicide still, right? So when does it become murder?
Але скільки часу має пройти з миті моєї смерті?
How long after he kills me? Five seconds?
П'ять секунд?
Ten seconds?
Десять секунд?
A week?
Може, тиждень?
A month?
You're
Місяць?
Отже, ви усували загрозу.
implying once the threat
Clever boy.
Розумний хлопчик.
That's exactly the point.
Одразу ж до суті.
Each one of them was a repeat offender, planning to offend again.
Кожен із них становить загрозу.
The threat they posed was never gone
Постійну загрозу, яка нікуди не зникне, доки вони живі.
until they were gone.
Ти вбив мого сина! Ми повинні служити і захищати. Мерзенний виродку!
Ні, не заплющ очі. Дивися на них. Дивися на них. Дивися на тих, кого вбив. На мене твої байки не подіють.
Та пішов ти. Я своє відсидів, мій борг сплачено.
Uh, not, not yet.
Ще ні.
You haven't.
Ще ні.
Я пам'ятаю тебе. Ти мале чмо.
Джон До.
So you're saying none of your victims anything positive to society?
Ви вважаєте, що ваші жертви не могли дати суспільству нічого доброго?
No.
Ні.